Біологічний матеріал береться на даний аплікатор. От, потім дані аплікатори поміщаються до спеціального картриджу. І цей безпосередньо картридж вже встановлюється в прилад, отримані результати якого обробляються спеціальним програмним забезпеченням на комп'ютері. Одночасно в даному приладі може оброблятися від 4 до 5 ДНК зразків. У нас є позитивний досвід використання результатів даного приладу при вчиненні деяких резонансних злочинів, які вчинені були на території Київської області. Результати даного приладу, вони вже лягли в основу кримінального провадження і є основою для подальшого розслідування та його розкриття.
Можете показати, будь ласка, як ви просто
І доволі оперативна, яка на даний час показує гарні результати, і вже ми маємо, самі поміщаєте, притискаєте до внутрішньої частини щоки, просто притискаєте паличку, власне паличку, і вертикальні рухи вверх-вниз, вверх-вниз, так 5 разів проводите. Даний зразок поміщається в колбу, відповідним чином маркується і опечатується, і в подальшому працівниками слідчих підрозділів може бути використаний для встановлення профілю даної людини. У кого є зниклі родичі, можуть звертатися до працівників поліції для відбору букального епітелію, який буде використаний в подальшому для віднайдення ваших близьких.
В Київській області не було подібного досвіду, в Україні зовсім не було досвіду ні розслідування воєнних злочинів до вторгнення армії Російської Федерації в Україну. І для нас допомога саме французьких спеціалістів на той момент була дуже важлива. Вони показували нам, на що потрібно акцентувати увагу, як саме забирати певні зразки, але, власне, в них був свій метод їх дослідження, і, на жаль, зараз ми не можемо керувати лише їхнім досвідом. Зараз ми маємо свій і будемо працювати над тим, щоб надалі вже розвивати нашу технологію тут і вже працювати з новітніми лабораторіями по визначенню цього ДНК-профілю.